Вітаю на Першому Подільському. Час підсумувати день, що минає. Отже, яким побачили тринадцяте травня журналісти Першого Подільського далі. Державні нагороди військовослужбовцям та родинам загиблих героїв. Глава держави вручив орден «Золота зірка» родинам загиблих воїнів. Посмертно звання Герой України удостоєні десять загиблих захисників. Окрім цього, ще одинадцятьом захисникам, які досі проходять службу або відновлюються від поранень, присвоєно звання Героя України. Володимир Зеленський наголосив, що за весь час повномасштабної війни понад сто десять тисяч українців і українок із різних складових сил оборони та безпеки відзначені державними нагородами. Усіх полеглих воїнів, які віддали найдорожче своє життя заради України, вшанували хвилиною мовчання.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх українських героїв різних часів, які віддали своє життя заради України. Дякую. Слава Україні!
Аграрії України пройшли екватор посівної. Попри нетеплу весну, землевпорядники докладають максимум зусиль, аби врожай був не гіршим, ніж минулоріч. Тож продукції вистачить як для потреб внутрішнього ринку, так і для експорту. Про це заявив Денис Шмигаль під час чергового засідання уряду. Разом з тим запевнив, для держави великий обов'язок бути партнером для аграріїв нашої країни.
Важливо, що морські ворота України на Чорному морі відкриті, їх безпека надійно гарантована нашими силами оборони. Українським морським коридором за час його функціонування пройшло сто двадцять мільйонів тонн вантажів, з них сімдесят шість мільйонів тонн – це товари наших аграріїв. Сьогодні агропродукція складає близько половини усього українського експорту. За чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року Україна експортувала товарів на понад тринадцять мільярдів доларів, з них сім кома шість мільярдів доларів – це частка аграріїв та виробників продовольства. Працюємо над тим, щоб частка переробки в аграрному експорті постійно зростала. Наша ціль – переробляти понад п'ятдесят відсотків врожаю.
Шість реанімобілів, спеціалізований бус для поранених та два легкові авто. Ще одна партія важливої допомоги рушає на фронт. Волонтери з Хмельницького передають автотехніку для Збройних сил України, щоб рятувати життя та забезпечити мобільність наших бійців.
Передача авто – це звична, але щоразу емоційна подія. Шість реанімобілів, бус для поранених та два легкових вирушать до бригад, що тримають оборону. Частину авто готували до передачі понад місяць. Техніка повністю укомплектована, заправлена і готова до служби.
Наразі автомобіль буде виконувати задачі вблизь Л Б З для вторичної евакуації і стабілізації поранених бійців.
Уже сотні машин було передано на передову від початку повномасштабного вторгнення. Але волонтери кажуть, потреби не зменшуються. Кожен реанімобіль – це шанс врятувати життя. Кожний бус – це підтримка наших оборонців.
Наші звичайні українці, які мешкають в Англії, вони підтримують так само З С У, вони так само переживають, іноді бувають, дзвонять, м, допомагають, ну, по мірі можливості, чим можуть. Але ж саме основні такі донати – це автомобілі, які зараз, от у нас це вже другий автомобіль. Перший він вже був теж пікап, ось, і він зараз використовується за призначенням і вже, в общем-то, как би, дуже, дуже, дуже до місця і дуже до, ну, до наш, нашому підрозділі дуже, ну, потрібний.
Кожен автомобіль перед передачею проходить ретельну підготовку. Реанімобілі обладнані ношами, аптечками, кисневими балонами та базовим медичним оснащенням. У спеціалізованому бусі все для перевезення поранених або людей з інвалідністю. Фіксатори, ремені безпеки, адаптоване сидіння. У легковиках посилена підвіска, нові акумулятори та запасні шини. Волонтери дбають, аби на передову надходила не просто техніка, а готові до роботи машини.
Автомобіль дуже гарний, дуже багато місця, є, є де як і помощь оказати, і хворого покласти, пораненого. Багато місця, підсвітки є. Все остальне ми доложимо, прикладемо руки, зусилля, щоб бійцям було зручніше і для, до перемоги разом. Бажаю всім здоров'я. Дякую дуже за автомобілі.
Фонд «Волонтери Поділля» вже вкотре доводить – тил – це сила. І допоки тут, у мирних містах, не втомлюються допомагати, там, на передовій, не втомлюються тримати стрій. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Після довгих місяців очікування, віри та сподівання рідних, герой повертається на щиті. Руслан Чорний загинув шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок ворожих дій на Донеччині. На захист держави чоловік став у січні дві тисячі двадцять четвертого. Ніколи не скаржився на службу, адже для нього головним було захистити рідних від ворога. На жаль, майже рік тому зв'язок із ним було втрачено. Лише зараз дружина, сестри та відчим зможуть попрощатися із відважним воїном. Вічна пам'ять та слава українському герою.
Сексуальне насильство – це злочин, який не має строку давності. Не кожен постраждалий хоче поринати в спогади та звертатися за допомогою. Під час повномасштабного вторгнення жодна людина, над якою вчинили насильство в умовах конфлікту, не звернулась, аби покарати кривдника. Найбільший відбиток така форма насильства залишає на дітях. Тому у Хмельницькому створили зелену кімнату, аби потерпілі мали змогу в комфортних умовах дати покази на кривдника. Деталі знають мої колеги.
Зелена кімната – місце, де почують та допоможуть. Жертви сексуального насильства не завжди хочуть згадувати пережите та звертатись до поліції. Найвразливіші у такій ситуації діти, які часто не розуміють, що трапилось. Тому у Хмельницькому облаштували зелену кімнату, орієнтувались на комфорт для жертви. Складається простір із двох приміщень. У першому фахівець розмовлятиме із потерпілим. Тут орієнтувалися й на дітей, придбавши до простору анатомічні ляльки.
Ціла сім'я, мама, тато, діти. Також ще нам довезуть, ще буде бабуся з дідусем, для того, щоб при опитуванні постраждалих від сексуального насильства малолітніх, неповнолітніх дітей можна було би врахувати ті деталі, які, відповідно, потрібні будуть для розгляду справи.
У другій кімнаті транслюється усе, що відбувається під час розмови із потерпілим. Таким чином менше травмуватимуть постраждалу особу повторними допитами. Далі із матеріалом працюватимуть експерти.
Чому ця кімната важлива? Тому що вона дає саме основне її призначення – це дати якісний аудіо і відеозапис. Як вже зазначалося колегами, це дасть можливість у подальшому з цим аудіо-відеозаписом працювати іншим суб'єктам, тобто експертам під час проведення відповідних експертиз.
Понад триста тисяч гривень витратили, аби облаштувати кімнати усім необхідним. Облаштовували простір таким чином, аби потерпілому було комфортно. Створювали атмосферу довіри, щоб забезпечити якісну комунікацію між потерпілим та поліцією.
Ми продовжуємо цю роботу і думаю, що наступним кроком буде навчальний компонент, підготовка слідчих для того, щоб вони могли професійно працювати саме з категорією людей, які постраждали від сексуального насильства.
Кімната функціонує на базі одного із підрозділів поліції Хмельницької області. За статистикою правоохоронців, жертви рідко звертаються за допомогою. Тому така ініціатива допоможе у боротьбі з кривдниками.
Саме ось такі методики, як ця зелена кімната, вони стимулюють, щоб люди були в більш довірливій обстановці, розуміли, що ми не хочемо зайвий раз їх змушувати проходити через процес неприємних спогадів, що ми робимо все для того, щоб вони почувалися комфортно, але щоб вони зверталися до правоохоронних органів, тому що лише так ми можемо притягнути до відповідальності винних.
Зелена кімната стала першим подібним простором у Хмельницькій області. Ідейники надіються, згодом таких місць стане більше, аби кожна жертва сексуального чи воєнного насильства не мовчала, а зверталася, щоб покарати кривдника. Для цього достатньо зробити перший крок – зателефонувати у поліцію та повідомити про злочин. Олександр Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Понад п'ятсот тисяч дерев пам'яті українським героям висаджено у п'ятнадцяти країнах світу та у всіх регіонах України. У рамках глобальної ініціативи Green of the Planet тисячі людей об'єдналися, щоб вшанувати захисників і захисниць України живими символами вдячності та відновлення. Краєзнавці Хмельниччини долучилися до проєкту та спільно із громадою селища Ямпіль учнями школи висадили дерева пам'яті. Зокрема, як на своїй офіційній сторінці зазначила голова громадської організації «Можу» Аліна Скоморохова, цього разу висадили ялини, карликові берізки, ялівець та лаванду. Раніше метод полювання, зараз олімпійський вид спорту. Стрільба з лука – це популярна дисципліна, на якій спортсмени змагаються в точності влучання стріл у мішень. Такій майстерності у Хмельницькому дітей навчають безкоштовно. Детальніше дивіться далі.
Чіпляюсь за тетиву, піднімаю лук, розтягую, прицілююсь і роблю постріл.
Ось так попадати прямо в ціль Іларіон навчається вже другий рік. Каже, найбільше у цьому виді спорту подобається те, що тут ти одразу бачиш результат своїх старань.
Зробив роботу, одразу бачиш, що ти попав або десять, або кудись в шість.
Найважливішими навичками для стрільби з лука є координація та психічна витримка, каже хлопець. Завдяки своїм зусиллям та постійним тренуванням у свої шістнадцять Іларіон вже став кандидатом у майстри спорту та має низку інших досягнень.
Я фіналіст чемпіонату України в приміщенні серед кадетів у місті Черкаси, який проходив у лютому цього року. Також бронзовий призер шостої гімназіади України.
Як і раніше, заняття проводять на базі Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. Заняття для лучників проводить майстриня спорту України міжнародного класу Вікторія Коваль. Навчатись стрільбі діти можуть з десяти років.
Починаємо з самого початку, ставимо руки, ноги. Це перше заняття без лука. Ми вчимося рухатися, рухати своїм тілом, як правильно, це адаптація до лука з тренажерами, з резинками. І десь на четверте-п'яте заняття ми вже починаємо стріляти з легких луків, потім все важче, важче.
За півроку навчання діти вже можуть відвідувати свої перші змагання і в результаті отримувати важливі нагороди у майбутньому. Зараз старші та досвідчені вихованці гуртка готуються до важливого чемпіонату.
Майже вся команда зараз у нас в зборі. Готуємося до чемпіонату України серед молоді. Вже команди починаємо виставляти. Команда – це три людини. От жіноча команда в нас вже є, будуть виступати серед кадеток дівчатки.
Заняття є безкоштовними, тож доєднатися може кожен бажаючий до вісімнадцяти років.
Мовчання, яке говорить більше за слова. Щоранку о дев'ятій вся країна завмирає, вшановуючи пам'ять полеглих героїв. Хвилина тиші об'єднує мільйони українців у містах, селах, вдома чи на роботі. Ми поцікавилися у хмельничан, як вони ставляться до цього щоденного вшанування.
Щоранку рівно о дев'ятій Україна завмирає на хвилину. Це не просто пауза, це спосіб подякувати тим, хто більше не з нами, але завжди у нашому серці. Ми вийшли на вулиці Хмельницького, аби дізнатись, що ця хвилина означає для його мешканців.
Для нашої сім'ї ця хвилина мовчання є, ну, важливою, суттєвою, тому так як ми, в нас на війні загинув мій рідний брат, і ми шануємо героїв, які загинули. І для нас це важливо.
В першу чергу це повага до тих, хто віддав, ну, якби життя, своє здоров'я, який, ну, залишив близьких і пішов захищати тих, кого він не знає. От для мене це.
А чи самі зупиняєтесь о дев'ятій нуль нуль?
Звичайно. Я кожного дня о дев'ятій годині у нас, ну, в лікарні п'ятихвилинка. Ми завжди встаємо і виходимо на коридор або завжди зупиняємося.
Це хвилина, в яку ми повинні вшанувати всіх воїнів, які загинули за те, щоб ми жили нормально, займалися своїми справами і робили для України хороші справи.
А чи самі зупиняєтесь о дев'ятій нуль нуль?
Звичайно.
Потрібно віддати шану хлопцям і дівчатам, які поклали своє життя за наш захист.
Це вшанування загиблих воїнів.
А чи самі зупиняєтесь о дев'ятій?
Так. Так.
Вшанування загиблих воїнів.
А чи самі зупиняєтесь о дев'ятій нуль нуль?
Так, зупиняюсь.
Цією інформацією ми завершуємо підсумковий випуск дня тринадцятого травня, однак продовжуємо вас інформувати на офіційних сторінках телеканалу про головні події країни та області, а також анонси та заходи. Тож долучайтеся, слідкуйте за ритмом життя разом з нами.